Добрий день, колеги, підписники та глядачі. З вами Володимир Гур'єв. Вітаю вас на офіційному каналі бренду ДТЗ. Техніка ДТЗ завжди асоціюється серед українських аграріїв з надійністю та практичністю. Проте випуск моделей ДТЗ 5354 HPX викликав неоднозначну реакцію господарів. Зокрема, питання про те, звідки в трактора потужністю 35 кінських сил при такому ж об'ємі двигуна взялися зайві кінські сили порівняно з 24-сильною моделлю, залишається актуальним. Для демонстрації можливості техніки ми вже проводили перетягування каната між тракторами 5244 та 5354 та змагання з фрезерування. Якщо ви пропустили це відео, рекомендуємо переглянути. Посилання знайдете в описі. А щоб остаточно розвіяти будь-які сумніви, пропонуємо ознайомитися з характеристиками силових установок тракторів, знятими при стендовому налаштуванні двигунів. Сідайте зручніше, ми починаємо. Більшість господарів під час вибору трактора, звичайно ж, захоплюють кінські сили, але необхідно враховувати, що в двигуні з однаковим об'ємом двигуна потужність може бути різною. За певних обертів колінчастого вала з нього можна зняти підвищений крутний момент. Відповідно, мотор має більшу тягу. Про це далі мова. В 35-сильному тракторі об'єм двигуна становить 1909 см кубічних. Це вже інша потужність на відміну від моделі 5244 HPX з таким самим об'ємом силової установки. У ДТЗ-шках принципово різні двигуни. ДД-390 на 24 кінські сили, CF3B35T на 35-сильному. Паливний насос ДТЗ 5354 HPX працює з іншою подачею на відміну від 5244. Допитливий глядач, скоріш за все, задається питанням: якщо успіх полягає лише в правильному налаштуванні ПНВД, чому б не впоратися з цим завданням власноруч, заощаджуючи кошти? Справа в тім, що не можна належним чином налаштувати витрату палива без застосування спеціального обладнання. Звісно, будь-який гаражний гуру може накрутити, спробувавши збагатити паливну суміш та досягти підвищення потужності. Але при цьому в тракторі буде завищена питома витрата палива, навіть більша, ніж у 5244 під час виконання аналогічних сільськогосподарських робіт. Паливна суміш стане або надто збагачена, або збіднена з раннім або пізнім запалюванням, згорання буде неповним. Як наслідок, подібне втручання відобразиться на його надійності, економічності та ресурсі роботи двигуна. Для того, щоб зрозуміти, про що йде мова, пропоную переглянути, як відбувається налаштування паливної апаратури в промислових умовах.
До вашої уваги спеціалізований стенд для налаштування паливної системи дизельних двигунів. Починаємо з 24-ки. Вже проведено підключення колінчастого валу силової установки до гальмівного пристрою з датчиком. Вимірювання параметрів робочого процесу проводиться за допомогою встановлених датчиків. Для отримання повної картини стану всіх вузлів і систем двигуна виконується ряд діагностичних процедур. Тепер на стенді дизельний двигун на 35 кінських сил. Як і в попередньому випадку, кожна операція супроводжується індикацією показників на дисплеї. Проводячи постійні виміри, система обчислює характеристики двигуна. З її допомогою проводиться оцінка параметрів налаштування із протоколюванням режимів випробувань та розрахунком непрямих показників. Як ви могли переконатися, за однакових конструктивних характеристик параметри двигунів, такі як потужність, крутний момент і питома витрата палива, відрізняються. Звичайно, можна порівнювати цифри, але важливіше розуміти, що більша потужність або крутний момент не завжди означають, що техніка буде більш ефективною або що двигун буде еластичніший у реальних умовах. Тому для оцінки роботи силової установки використовується залежність її показників від частоти обертання колінчастого вала. Вона відома як швидкісна характеристика. Давайте поглянемо, як та що впливає з практичної точки зору. Почнемо з крутного моменту. Це без перебільшення найважливіший параметр роботи трактора, виходячи з його призначення. Величина крутного моменту показує, наскільки сильне зусилля двигун може прикласти до вала. Високий крутний момент, особливо на низьких обертах, відіграє суттєву роль. Крутний момент, створюваний двигуном, залежить від робочого тиску всередині циліндра, площі поршня, радіусу кривошипа, колінчастого вала та інших параметрів. Оскільки час впливу тиску газів на поршень змінюється зі зміною частоти обертання колінчастого вала, крутний момент також коливається. Його зростання вказує на хорошу динаміку трактора завдяки збільшенню сили тяги на колесах. Чим довше величина моменту залишається в районі свого максимуму і не знижується, тим краще. Відповідно, двигун більше пристосований до зміни навантаження. Такий діапазон можемо визначити за характеристикою для 24 та 35-сильного трактора. Зазвичай графік крутного моменту, залежно від обертів, має пік, після якого величина моменту починає знижуватися зі збільшенням обертів. Чим плавніша дана характеристика, тим м'якішою буде робота двигуна на різних режимах та під час перевантажень. А от досягти найкращої динаміки двигуна можна, тільки підтримуючи частоту обертання колінчастого вала в діапазоні значень, за яких крутний момент досягає максимуму. Як видно з наведеної залежності, крутний момент 53-54 перевищує відповідне значення 24 у всьому діапазоні показників. Продовжуючи розгляд швидкісної характеристики, переходимо до потужності.
Як відомо, вона відображає роботу силової установки за певний час. Потужність зростає разом з крутним моментом, і навіть коли крутний момент починає знижуватися, потужність продовжує зростати завдяки підвищенню обертів. Це чітко видно з аналізу кривих потужності. Оберти вище максимальної потужності обмежують регулюючими пристроями, так як у цьому режимі значна частина палива витрачається не на здійснення корисної роботи, а на подолання сил інерції та тертя в двигуні. За максимальної потужності двигун працює тільки на подолання сил опору руху, опору повітря, опору кочення тощо. Динаміка зміни потужності 24 та 35 сильних двигунів зі зміною частоти обертів характеризується зростанням, але у другому випадку більш інтенсивніше до досягнення максимуму. До речі, його значення встановлюється при більшій частоті обертів. Варто пам'ятати наступну закономірність. Якщо, наприклад, трактор зав'яз у глинистому ґрунті і знерухомився, то потужність, що виробляється ним, дорівнюється нулю. Адже робота не відбувається. А ось крутний момент, хоча його і не вистачає для руху, але він є. Тобто крутний момент без потужності може існувати, а потужність без моменту – ні. Величина витрати палива також змінюється в залежності від обертів колінчастого вала. Її значення має бути якомога довше мінімальним. Це свідчить про відмінну економність двигуна. Мінімальна витрата, як правило, досягається трохи нижче за середні оберти, на яких в основному і експлуатується техніка. Тому ще раз наголошую, що лише на стенді з використанням сучасного обладнання можна досягти потужності 35 кінських сил за тих же питомих витрат палива, що й у 24-сильного трактора. Ось що важливо. З налаштуванням на око цього не зробити. Уважний глядач міг помітити, що при налаштуванні двигуна потужністю 35 кінських сил показники на приладах можуть відображати 29,9 кВт, що відповідає потужності 40 кінських сил. Це дійсно можливо, але небезпечно при налаштуванні на око. Двигун працює з перевантаженням, що веде до перевитрати пального. Це негативно впливає на його надійність та довговічність, а також підвищену витрату палива. Двигун не розрахований на тривалу роботу в діапазоні потужності 40 кінських сил, що може призвести до його передчасного зносу. Налаштування на око можуть викликати перехід двигуна в нештатний режим роботи, відомий як рознос. У цьому випадку двигун важко зупинити, що часто призводить до критичної поломки та необхідності повної заміни двигуна. Уникайте самостійного втручання в роботу налаштованої заводом паливної апаратури без загальної необхідності. Звертайтеся до професіоналів для точного налаштування та обслуговування двигуна. Самостійне налаштування двигуна може бути небезпечним і призвести до серйозних поломок. Будьте обережні та звертайтеся до фахівців для забезпечення безпеки та довговічності вашого двигуна. Також хотілося б звернути увагу, що після досягнення максимального значення потужності відбувається її спадання.
При цьому, якщо витрата пального раніше наростала плавно та лінійно, то в подальшому зі стрімким стрибком, що свідчить про значне споживання пального. Розглядаючи швидкісну характеристику в цілому, можна зробити вже певні висновки. Зокрема, найкращі риси двигуна визначаються сукупністю оптимальних значень потужності та тяги. Якщо раніше настає максимум крутного моменту і пізніше пік потужності, тим ширший діапазон можливостей силового агрегату. За графіком видно, що тяга близька до максимальної, практично з початку руху. У той самий час значення потужності прогресивно зростає. Отже, порівняльний аналіз параметрів дизельних 24 та 35 сильних двигунів тракторів ДТЗ за швидкісною характеристикою показав більший крутний момент у ДТЗ 5354 HPX, а отже і наявний ресурс потужності. Для збільшення крутного моменту проводиться нарощування ступеню стиснення та оптимізація процесу згоряння палива 35-ки. Тому якщо у трактора з 24-сильним двигуном для особливо нагружених робіт потужності може не вистачати, то у 53-54 справжній запас потужності є.